Всім привіт! В цьому відео я вам покажу досить гарний спосіб заробітку, як я заробляю в інтернеті за допомогою двох сайтів. Обов'язково перед переглядом цього відео ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо подобається контент, підпишіться на канал, а ми будемо починати. Дивіться, для роботи нам потрібно два сайти. Перший — це брокер, де ми відкриваємо угоду, другий сайт — це сайт, який нам буде допомагати робити аналіз. Давайте почнемо з брокера. Для прикладу, якщо я відкрию угоду на сто гривень і ця угода буде плюсова, я зароблю вісімдесят дев'ять гривень чистими. Тобто це буде мій чистий дохід за вірний аналіз. Тут нам потрібно проаналізувати, куди піде ціна, вгору чи вниз. За вірний аналіз ми отримуємо кошти. Нам допоможе вірний аналіз зробити такий сайт, як TradingView. Обов'язково проходіть реєстрацію на TradingView, це крутий сайт, де можна робити аналіз класний. Посилання на TradingView, а також на брокера буде в закріпленому коментарі або в профілі. Дивіться, ми проходимо реєстрацію на TradingView, включаємо собі валютну пару, яка нам потрібна. Наприклад, в мене на брокері євро-долар, мені потрібно аналіз на євро-долар. Я собі підключаю цю валютну пару, точніше заходжу на цю валютну пару, включаю хвилинний таймфрейм, переходжу в індикатор і включаю ось цей індикатор. Цей індикатор нам буде показувати, коли заходити вгору, коли заходити вниз, тобто він нам даватиме сигнали. Для прикладу, зараз у нас є сигнал на пониження. От тільки що, прямо в цю секунду був сигнал на пониження. Ми переходимо на брокера і відкриваємо собі угоду на десять тисяч гривень на пониження. І зараз я вам покажу, як це все працює. Ось, угода на десять тисяч гривень відкрита. Якщо ця угода буде плюсова, я зароблю вісім тисяч дев'ятсот гривень. Це в районі двохсот доларів буде, приблизно десь так. Ось. Це буде моя чиста комісія за вірний аналіз. Ось. Проходимість цього індикатора в районі вісімдесят процентів. Тобто не завжди він каже вірну інформацію. Бувають такі моменти, що сигнал може бути невірний. Як ми страхуємось в такому випадку? Ми заходимо на один процент від депозиту. Ви можете заходити на один процент, можете заходити на три проценти. Но саме головне не заходити більше п'яти процентів. Потрібно розрахувати свій депозит, баланс так, щоб вам хватило вашого балансу на шість кроків. Тобто, якщо б у мене не зайшла угода на десять тисяч гривень, я би зайшов вже на двадцять. І я би повернув свої десять і заробив комісію. Бачимо, угода плюсова, вісім тисяч дев'ятсот гривень ми заробили з однієї угоди. Ви можете подумати, що для заробітку тут потрібен дуже великий баланс. Ні, тут баланс прям великий дуже не потрібен для заробітку. Дивіться, можна відкривати угоду е, навіть на двадцять п'ять гривень. Це дуже круто. Угоду теж на двадцять п'ять гривень можна відкривати. Тобто з двох з половиною тисяч гривень можна почати торгувати по всім правилам і заходити в угоду на один процент від депозиту. Ну, до п'яти процентів можна заходити. В принципі, з тисячі гривень можна почати. А ще найкраще ви можете собі е, включити демо-рахунок і на демо-рахунку от цю всю стратегію перевірити.
Демо-рахунок, він повністю ідентичний, як реальний рахунок, тут одинаковий графік, все те саме, просто е, ви торгуєте на нереальні кошти, якось так. Ви можете це все перевірити, якщо у вас виходить, ви можете після цього перейти на реальний рахунок. Е, це дійсно непоганий спосіб заробітку. Е, потрібно, да, сидіти багато за ноутбуком, телефоном. Це все можна робити з телефону, з комп'ютера, з ноутбука. Е, потрібно трішки сидіти за цим усім, дивитися, очікувати цих сигналів, це інколи буває досить довго, але в принципі більші кошти в інтернеті я не знаю, де можна заробити без досвіду. Це самий такий крутий спосіб заробітку, де можна заробити без досвіду, де можна швиденько навчитись і заробляти непогані кошти. Ось такий вийшов відеоролик. Якщо вам сподобався відеоролик, ставте лайки. Посилання на брокера, а також на TradingView будуть у закріпленому коментарі, а також в профілі. У мене є телеграм-канал, де я публікую різну інформацію, відеоролики, трішки показую свого життя. Як тут буде більше підписників, набагато більше постів буде. Дивіться, в нас також є торговий бот, який вже сам видає сигнали, тобто він по індикаторам видає вам сигнали. Він підключений до більш ніж десяти індикаторів, він вже дає вам готовий сигнал. Якщо вам лінь очікувати самостійно сигнали, самостійно щось аналізувати, щось вчити, ви можете торгувати по боту. Щоб підключитись до бота, вам нічого важкого робити не потрібно. Дивіться, переходите в бота, нажимаєте старт, підписуєтесь на основний канал. Якщо немає аккаунта на брокері, робите аккаунт на брокері. Якщо вже є, нажимаєте вже зареєстрований. Після вам бот видає посилання на канал, куди бот видає сигнали. Для прикладу, за п'ятницю тридцять чотири плюс і один мінус. Досить гарна статистика, бот розуміє, коли плюс, коли мінус. Він пише ціну входу, ціну виходу. В общем, класний бот, всім рекомендую. Посилання на бота якраз таки є в моєму основному каналі. Так, зараз знайду. Трішки вище, десь тут є посилання на бота. Ось, є посилання на бота, є відеоролик зразу, як він працює. Якщо цікаво, дивіться. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі, всім до зустрічі, всім пока.